Моє найулюбленіше місце в рідному Маріуполі – це море та старе місто, прогулятися по Італійській, спуститися по Металургії до міського пляжу та зустріти захід сонця. Просто улюблена річ, яку тільки можна зробити.
Мариуполь всегда ассоциируется с морем, всегда это пирс, особенно после его реконструкции. Пирс — это наше все. Эти чайки, у меня даже последнее фото сделано, по-моему, 20 февраля, да, с нашими чайками, утками на море. Это всегда на заставке в телефоне.
Одне з найулюбленіших це було на пірсі. У мене була одна моя конкретна улюблена лавочка, на яку я могла приходити або з друзями, або сама, і вдягати навушники, дивитися на море, бо нічого, окрім моря, там не було видно, якщо не повертатися назад. І просто розчинитися в цій атмосфері і бути тільки ось сам на сам з морем.
Насправді їх дуже багато, але часто згадую схил у Приморському парку, коли перед тобою відкривається панорама на улюблене Азовське узбережжя та Маріупольський торговельний порт. І ти один залишаєшся зі своїми думками і маєш змогу будувати плани на майбутнє.
Мої найяскравіші спогади про Маріуполь – це концерт Океану Ельзи у 2016 році, а також святкування Дня металургів в парку Гурова, коли ти стоїш на горі оцих сходів в парку Гурова і дивишся на салют, екстрим-парк, смаколики. Одні з найкращих спогадів дитинства.
Для меня Мариуполь запомнился нашими грандиозными праздниками, грандиозными концертами на все мероприятия в центре города, когда масса людей, все счастливые, довольные, с шариками, с флажками, дети смеются. Как правило, возле драмтеатра наши большие концерты ко дню города, самые большие концерты всегда были. Конечно, довоенный Мариуполь мне помнится еще и салютами, когда были огромные салюты, когда были масштабные праздники во всех районах города, не только в центре.
Одразу подумала про Маріуполь Фест, оскільки це було неймовірно, коли люди просто зі всього міста, зі всієї країни з'їжджаються, щоб послухати своїх улюблених виконавців. І це все триває вночі, ну, ввечері, вночі, на пляжі, декілька сцен.
Неймовірна музика, неймовірні люди, неймовірна атмосфера. І це просто, не передати словами, наскільки це було круто.
Попри те, що наше місто завжди жило дуже яскравим і насиченим життям, мої найяскравіші спогади пов'язані саме з буденністю, коли ти о 5 ранку прокидаєшся, о 6 виходиш на пробіжку, бачиш людей, маріупольців, які гуляють зі своїми собаками, хтось спішить на роботу, як відкриваються перші кафе, а перші відвідувачі купують каву.
З Маріуполя я вивезла не дуже багато речей, але просто випадково склала необхідні всякі штуки ось в таку сумочку. Це сумочка Великої культурної столиці України 2021 року, коли Маріуполь отримав цей статус. І я вважаю, що одного дня точно ми знову станемо великою культурною столицею України. Також матимемо велику кількість цікавих подій в нашому рідному місті.
Ключи. Ключи от квартиры, в которую не вернусь.
На жаль, мені вдалося вивезти тільки одну річ, взагалі про згадку про місто, про дім. Це мої ключі від квартири. І оця металева штучка – це єдине, що залишилося в мене з того життя. Але я дуже рада, що вона в мене є, і я не знаю дійсно, що з ними робити. Будуть лежати в мене завжди поруч, завжди біля серця, як нагадування про те, що наскільки у нас чудове було життя вдома.
На щастя, із Маріуполя мені вдалося вивезти термос із позначкою Маріуполя, який колись мені подарували у нашій вежі. Він зігрівав мене під час блокади, коли я ховалася у підвалах, і зрештою він залишився зі мною і по сей день. А ще я привезла з собою, вивезла з собою розмальовку, розмальовка про Маріуполь. Щоправда, поки що я не наважуюся її розмалювати, але я знаю, що цей момент обов'язково станеться і, скоріш за все, тоді, коли Маріуполь повернеться під український стяг.
В дитинстві мої дуже яскраві спогади – це святкування Дня міста разом з національними меншинами, з національними діаспорами. Це коли ти від площі Свободи починаєш по проспекту Мира рухатись до театрального скверу, і там різні національні меншини, їхня кухня, ти куштуєш різні смаколики, солодкі та солоні, дивишся на їхні національні танці, вони в костюмах. Ти бачиш все різноманіття Маріуполя, і мені дуже подобалась ця концепція, просто обожнюю саме Різні кухні, різні мови, просто неймовірно прекрасно все це разом виглядало.
Во времена моего студенчества на День города всегда были какие-то марафоны, какие-то забеги, какие-то спортивные мероприятия, в которых я всегда участвовала, я всегда бегала от школы, от техникума. Позже это уже ассоциация, праздник, вечером концерт, все идут, зачастую пешком в центр, потому что жила не очень далеко от центра, и с друзьями, всегда вместе, друзья, семья, все на концерт, ждем салюта, ждем праздника. Всегда очень весело, очень дружно.
Це теж один з найяскравіших спогадів про мирний Маріуполь, бо День міста, особливо ось в 21-му році, це було теж щось неймовірне дійсно, бо я поціновувачка ще грецької культури і взагалі в цілому цих масових заходів. І ми зранку з моєю мамою поїхали в парк Гурова на мега-юрти. І ти просто, ну, це теж дуже неймовірна атмосфера, бо ти поглиблюєшся в грецьку культуру, ти бачиш оцей парад, який йде парком, оці неймовірні костюми, оці кульки, які летять вгору, просто їжа, музика, люди спілкуються грецькою, румською та румейською мовами. І ти просто в цьому середовищі настільки розумієш, що своє якесь коріння, і це просто невимовна, невимовна радість.
Зазвичай День Маріуполя для нас це було робоче свято, коли до вечора ми працювали, робили прямі включення і показували у всьому Маріуполю, як місто святкує свій день народження. А ввечері всією родиною і з друзями ми виходили на театральну площу або площу Свободи та миру і насолоджувалися концертами.
Я бажаю Маріуполю дочекатися визволення, воно однозначно буде, і чекаю на твоє неймовірно прекрасне відновлення. Ти вже ніколи не будеш таким, яким був, але я вірю, що ми зробимо тебе ще краще і зможемо разом з тобою відновитися від тих ран і тих втрат, які ми зазнали разом. Дуже тебе люблю і дуже за тобою сумую.
Хочется пожелать всем мариупольцам объединения, и хочется поскорее вернуться в город и отпраздновать, как раньше, День города. Не где-то там воспоминания, а всем дружно, большой семьей, как мы это делали раньше.
Я би хотіла побажати нашому Маріуполю триматися, стояти, квітнути, незважаючи ні на що.
А маріупольцям, самим містянам, я би хотіла побажати просто знайти своє місце в світі, знайти свій дім, а саме почуття цього дому.
Я хочу побажати Маріуполю, щоб він витримав, щоб він вистояв і щоб він нас дочекався. А маріупольцям я хочу побажати, щоб вони не втрачали віру у те, що вони обов'язково повернуться, що ми повернемося, що ми відбудуємо. І це буде для нас не тільки свято перемоги, але й день пам'яті за всіма, хто навесні 22-го року загинув від російської агресії.